Килимок мого життя різнокольоровий відобразило життя з ниточок чудових. Світлі й рожеві тони — ниточки кохання, а зелені й голубі — росяне світання. Жовті промені несуть сонячні і ясні, помаранчеві ведуть в майбуття прекрасне.
Хотіла вас всіх запитати, чому і за що ви прийшли нас вбивати? Завидні в нас землі, шикарні в нас хати, ми надто щасливі чи надто багаті? Ви нас боїтесь, бо ми духом сильніші, і воїни наші за ваших міцніші. Страшні у нас птиці, комахи і миші, і діти, здається, у нас красивіші.
Що є приємнішим за каву на світанні? Новина хороша, радість, щирий сміх, відчувати спів пташиний спозарання і як волошки в сині в обіймах доріг.
Холодна осінь в серці поселилась, і журавлі вже відлетіли в теплі краї. Жіноче щастя десь далеко заблудилось, і не співають в гаї більше солов'ї. А душа рветься, наче птиця в клітці, і серце боляче щемить. Та небагато треба одинокій жінці, лише краплиночку любові, щоб двері в серце накінець відкрить.
Любіть. Хай виється тривога, як нещасна, змучена небога, а ви любіть цей світ, його нам Бог подарував, створивши нам, заповідав. Любіть це небо, землю цю, заквітчену у кольори.
Літо барвисте, шовкове, а ще світанкове і вечорове, ніжить промінням ласкавим, теплим, спекотливим, яскравим. Ось вітерець пробіжить лоскітливий, у верховітті дерев зелен лист.
Ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар жене отару плаєм, тьохнув пісню соловей за гаєм.